Вітаємо на території ігрової вулиці. В цьому відео ми поговоримо про суть Китаю та загрозу, яку він несе вільному світу та відеоіграм. Ця тема не надто очевидна у нас в Україні, проте вона важлива, і з початком російського вторгнення її актуальність лише зросла. Тому ми й вирішили взятися за цю справу. Сценарій написав Данило Стеценко, озвучує Розін Ігор, а тепер поїхали! Сам по собі Китай має давню тисячолітню історію. Проте та китайська держава, яку ми зараз з вами знаємо, радше виникла всупереч їй. У першій половині ХХ століття світом розповсюдився дуже небезпечний вірус під назвою комунізм. Проник він і в Китай. Китайська комуністична партія при підтримці Совка активно боролася проти правлячої партії Китайської республіки – Гоміньдану. Протистояння на деякий час припинилося після вторгнення Японії в Китай. Та після закінчення Другої світової війни і поразки Японії боротьба розгорнулася з новою силою. Ця боротьба закінчилася поразкою Гоміньдану. Його лідер Чан Кайші зумів зберегти владу лише на острові Тайвань та ще на низці дрібних островів. Варто зазначити, що ці острови не входили до того ж складу Китайської республіки. Їх передала Японія після своєї поразки. Комуністи ж захопили владу в Китаї та утворили там Китайську Народну Республіку. В бурхливу історію КНР, маоїзм, чистки та репресії ми вже заглиблюватися не будемо. І перейдемо до сучасності. Нині в КНР досі єдиною чинною партією є комуністи, а їхнім лідером з 2013 року є великий Сі, він же Вінні-Пух, він же Сі Цзіньпін. І аби ви краще розуміли, що до чого, ми хочемо розповісти про свободу слова та інтернет у сучасній КНР. 35 стаття Конституції гарантує свободу слова та публікації, але ці права підпорядковуються статусу КПК як правлячої партії. На Конституцію не можна посилатись в судах, вона не є правовою основою для захисту прав. Судова влада чітко дотримується директив партії, особливо в політичних справах, пов'язаних зі свободою слова. Китайський сегмент інтернету став значно менш різноманітним, ніж був до приходу Сі Цзіньпіна. Правляча комуністична партія посилила контроль над державними структурами, засобами масової інформації, онлайн-мовленням, громадянським суспільством, релігійними групами, університетами, підприємствами та асоціаціями. Сі Цзіньпін підняв особисту владу до такого ступеня, якого в Китаї не бачили протягом десятиліть. Його дії викликали невдоволення навіть серед партійних еліт, але з активними опонентами китайський Вінні-Пух поступово розібрався. Відбувся відкат тих скромних реформ, що були проведені в попередні десятиліття. Безумовно, поширення контролю стосувалося інтернету. Управління кіберпростору Китаю і Центральна комісія з питань кіберспорту КПК регулюють інтернет-контент. Закон про кібербезпеку, який діє в КНР з 2017 року, визначає УКК як основне агентство, відповідальне за виконання багатьох його положень. УКК, своєю чергою, звітує перед Центральною комісією з питань кіберпростору. Також ця комісія контролює CNNIC – адміністративне агентство під керівництвом Міністерства промисловості та інформатизації КНР, яке видає цифрові сертифікати веб-сайтам.
Тобто Центральна комісія з питань кіберпростору є найвищим органом з питань інтернет-політики в Китаї. І так, вона партійна організація, її очолює сам Сі Цзіньпін. В останні роки КПК посилила ще більше контроль над пресою, кіно, радіо та телебаченням. Після адміністративної реструктуризації, що відбулася у березні 2018 року, більшість інформаційних агенцій стали безпосередньо підпорядкованими Центральному відділу пропаганди КПК. Відділ пропаганди активно займається в тому числі й регулюванням китайського сегменту інтернету. Згідно з численними законами та нормативними актами, компанії, які працюють в інтернет-сфері, зобов'язані допомагати уряду контролювати дії користувачів. Закон про державну таємницю зобов'язує телекомунікаційні компанії співпрацювати з органами влади, які розслідують витік державної інформації, інакше вони ризикують втратити свої ліцензії. Правила, видані у 2016 році, зобов'язують китайських постачальників телефонних та комп'ютерних додатків зберігати журнали активності користувачів протягом 60 днів. Інтернет-провайдери теж зобов'язані зберігати інформацію про користувачів протягом 60 днів і надавати її владі за запитом. Закон про національну розвідку, ухвалений у 2017 році, передбачає, що особи, які перешкоджають роботі національної розвідки, можуть бути піддані 15-денному адміністративному арешту та подальшим кримінальним провадженням. А закон про кібербезпеку, прийнятий того ж року, зобов'язав інтернет-компанії зберігати дані мешканців Китаю на серверах, розташованих всередині країни. Це спростило уряду доступ до інформації користувачів. Скажімо, Apple швидко виконала вимогу. У лютому 2018 року Apple iCloud почала зберігати дані своїх китайських користувачів у партнерстві з Guizhou Cloud Big Data, китайською державною компанією. Apple також виконала інші зобов'язання, які сприяють державному нагляду. У вересні 2018 року вона змінила апаратні характеристики нових iPhone для китайського ринку, щоб вони відповідали правилам реєстрації справжнього імені та покращили здатність органів влади відстежувати особистість користувачів. Компанія також уклала нову юридичну угоду, яка дозволяє їй обходити законодавство США, щоб ділитися даними з китайськими офіційними особами. Згодом вимоги закону про кібербезпеку доповнив новий нормативний пакет. Міністерством громадської безпеки Китаю було опубліковане положення про нагляд за безпекою в інтернеті та перевіркою органами громадської безпеки. Положення дозволило чиновникам контролювати та інспектувати мережеву безпеку провайдерів. Китайським органам безпеки було надано широкі повноваження. Працівники органів отримали змогу безперешкодно входити в офіси всіх компаній, котрі працюють для перевірки та копіювання будь-якої інформації, яка вважається важливою для кібербезпеки. За новими правилами одразу почалися перевірки. Скажімо кілька слів і про китайську інтернет-цензуру.
За даними антицензурної групи GreatFire.org, станом на середину 2021 року принаймні 165 із тисячі найбільших у всьому світі вебсайтів, платформ, соцмереж були заблоковані у Китаї. Пошукова система Google недоступна в КНР аж з 2012 року. Низка сервісів Google, такі як карти, перекладач та календар, теж залишаються заблокованими. Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, YouTube, Telegram, Snapchat, Line, Pinterest теж свого часу потрапили під блокування. Розслідування Wall Street Journal у січні 2021 року виявило, що за останні 3 роки 58 китайських користувачів було засуджено до тюремного ув'язнення на термін від 6 місяців до 4 років за публікації у Twitter, Facebook або YouTube. У грудні 2019 року чоловіка засудили до 13 місяців ув'язнення після того, як той написав у Твіттері «Слава Гонконгу, ганьба комуністичним бандитам». Популярний дискусійний форум Reddit був заблокований у серпні 2018 року. Усі мови Вікіпедії були заблоковані наприкінці квітня 2019 року. Ймовірно, це зробили в рамках перевірки цензури, пов'язаної з річницею розгону протестів на площі Тяньаньмень. Раніше були недоступні лише китайськомовна версія Вікіпедії та окремі сторінки на інших Вікіпедіях, де йшлося про незручні для китайських комуністів теми. У лютому 2021 року китайська влада заблокувала Clubhouse після того, як тисячі користувачів у Китаї кинулися до програми, щоб обговорити табори ув'язнених у Сіньцзяні. У березні 2021 року уряд заблокував зашифрований додаток для обміну повідомленнями Signal. І це ми ще не говоримо про різноманітні закордонні СМІ та сайти правозахисних організацій. Спойлер, як мінімум найвідоміші з них в КНР теж заблоковані. Звісно, громадяни КНР мають змогу дістатися до заблокованих веб-сайтів за допомогою віртуальних приватних мереж, тобто VPN. Однак комуністичний режим бореться із цим. У 2017 році він заборонив використання неліцензійних VPN. Постачальники інтернет-послуг не мають права встановлювати VPN без дозволу на те державних структур. Блокування VPN зазвичай посилюється напередодні гучних подій, таких як щорічні пленарні сесії законодавчого органу Китаю. Схвалені ж урядом VPN безумовно діляться даними користувачів з владою. Китайський уряд взагалі активно протидіє спробам уникнути стеження. У березні 2021 року УКК оголосило, що розпочало переговори з ByteDance, Tencent, Alibaba, Xiaomi та Kuaishou, щоб дослідити, як протистояти технологіям Deepfake і програмному забезпеченню для зміни голосу. Обидві технології часто використовують незалежні активісти, щоб уникнути ідентифікації державними органами. Платформам було дано вказівку звітувати з оцінками безпеки та покращеними заходами запобігання ризиками контролю для голосового програмного забезпечення соціальних мереж, а також технологій Deepfake. Вимоги щодо реєстрації мобільного телефону також значною мірою порушують анонімність користувачів.
В Сіньцзяні з 2015 року уйгури були зобов'язані реєструватися під своїм справжнім іменем, коли купують електронні пристрої з функціями зберігання, зв'язку та трансляції. Магазини, що продають таке обладнання, також встановлюють програмне забезпечення, яке забезпечує китайську поліцію даними про операції в режимі реального часу. У грудні 2019 року в КНР набули чинності нові правила, які вимагають, щоб власники мобільних телефонів сканували свої обличчя під час реєстрації в послугах мобільного зв'язку. І до яких пошукових систем та майданчиків в результаті мають вільний доступ громадяни КНР? Ну, це пошукова система Baidu від одноіменної компанії, соцмережі WeChat від Tencent, Sina Weibo від Sina Corp та Douyin від ByteDance. Тобто це продукти, створені китайськими компаніями, які підпадають під суворі вимоги китайського уряду щодо цензури. Douyin, до речі, це той самий TikTok, тільки на іншому сервері. Чому на іншому? Тому що цензура своїх громадян має бути особливо гострою. Виключно заради повноти картини зазначимо, що Bing від Microsoft лишається доступним через свою відповідність вимогам цензури, але на нього припадає лише кілька відсотків ринку пошукових систем у Китаї. Китайські ж компанії не є незалежними, вони частина системи. Так, Tencent безпосередньо допомагає уряду Китаю у стеженні. Дослідження Citizen Lab Університету Торонто на початку 2020 року показало, що WeChat відстежував повідомлення та зображення, надіслані користувачами, зареєстрованими за межами Китаю, сканував їх на політично делікатні ключові слова та зберігав відповідні розмови, щоб навчити систему цензури платформи. Гігант електронної комерції Alibaba також допомагає уряду з наглядом. У жовтні 2019 року дослідження, опубліковане Фондом відкритих технологій, виявило докази того, що урядовий додаток Study the Great Nation, розроблений компанією Alibaba для просування ідеології КПК і заохочення вивчення, зокрема, ідей Сі Цзіньпіна, був створений з ще однією метою – аби надати владі доступ до історії веб-перегляду користувачів в інтернеті, текстових повідомлень, фотографій та іншої особистої інформації. А тепер поступово перейдемо до деяких особливостей життя китайських геймерів. Але оскільки ми тепер точно залишимося без своїх кицькодівок та казана рису,
50 балів до соціального рейтингу, мінус 15 кілограмів рису.
то спершу хочемо подякувати нашим патреонам. Завдяки вашій підтримці відео виходили, виходять і будуть виходити. Особливу подяку традиційно передаємо Олексію Іваськевичу. Ти крутий, дякую тобі за підтримку. Повертаючись до Китаю. Кіберкафе там вже не такі популярні, як це було раніше. Ними користуються переважно саме геймери. З усім тим, влада в деяких регіонах наказала громадським постачальникам Wi-Fi дотримуватись вимог щодо реєстрації користувачів. Кіберкафе перевіряють ідентифікацію фото, записують дії користувачів і подекуди вимагають сканування обличчя у співпраці з правоохоронними органами. У 2000 році Китай заборонив продаж та імпорт ігрових консолей, нібито аби запобігти виникненню ігрових залежностей серед підлітків. Всупереч забороні, імпортні консолі все ще існували на чорному ринку, орієнтуючись на групу лояльних гравців. Тим часом індустрія комп'ютерних і мобільних ігор в Китаї процвітала саме завдяки їх доступності. Та Китай зняв обмеження на консолі тільки у році. Такі гіганти, як Sony і Microsoft, швидко відреагували на це, випустивши китайські видання своїх консолей. Nintendo Switch з'явилась на полицях китайських магазинів аж у 2019 році, і то завдяки партнерству з Tencent. Але чорний ринок консолей все одно лишився, оскільки версії консолей у КНР підлягають суворому регулярному нагляду, що обмежує вибір користувачів невеликим асортиментом, схваленим цензорами. Проникнення західних ідей через культуру та розваги є болючою темою для китайських комуністів. КПК активно бореться з цим вже давно. Обмеження відеоігор є невеликою частиною зусиль зі створення нібито здорової молоді, тобто старанної, відданої партії та патріотично налаштованої. У 2007 році в Китаї була введена політика боротьби з залежністю від комп'ютерних ігор, яка обмежила кількість часу та грошей, які неповнолітні можуть витрачати на гру. Всі китайські ігрові видавці впроваджують систему боротьби з залежністю в своїх онлайн-іграх. Tencent була першою компанією, яка зробила це в 2017 році для мобільної гри Honor of Kings. Користувачі повинні були зареєструватися зі своїм справжнім іменем та ідентифікаційними даними, перш ніж отримати доступ до гри. Спершу неповнолітні обходили обмеження, вводивши чужі дані, наприклад, дані своїх батьків. Тоді Tencent у вересні 2018 року додала перевірку в режимі реального часу за національною базою даних громадян Міністерства громадської безпеки. Інші китайські видавці наслідували цей приклад. 1 серпня 2021 року в КНР набули чинності нові правила. Згідно з ними неповнолітні мешканці Китаю мають право грати в онлайн-ігри лише між 8 і 9 вечора у п'ятницю, вихідні та святкові дні. Ці правила, до речі, були розроблені за активної участі компанії MiHoYo. Ця компанія офіційно злилася з комуністичною партією ще в вересні 2020 року. Наступного разу, коли зайдете в Genshin, подумайте про це, будь ласка, і вийдіть.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Китай посилює контроль над тим, у що можуть грати всі громадяни. У 2016 році було запроваджено закон про мобільні ігри. Цей закон вимагає від розробників платних ігор чи тих, де є внутрішні покупки, отримувати ліцензію від органів цензури для виходу в КНР. Отримання такої ліцензії – довгий і виснажливий процес, який може тривати багато місяців. Розуміння того, який тип ігор і вмісту дозволено в Китаї, є ключовим для її отримання. У грі має бути повна текстова локалізація спрощеною китайською мовою. Були випадки, коли ігри відхиляли лише за те, що у назві залишалися поодинокі англійські слова. Мертві тіла повинні швидко зникати, та калюжі крові будь-якого кольору не повинні бути включені в китайську версію гри. Неповнолітні геймери не повинні мати доступу до будь-якої системи шлюбу в грі. Якщо гра не зможе пройти перевірку 3 рази поспіль, їй може бути заборонено подавати повторну заявку. Основні магазини додатків для Android давно застосували правила 2016 року, та лазівка в китайському магазині додатків Apple дозволяла індустрії мобільних ігор процвітати на платформі iPhone. У Китаї протягом багатьох років розробники ігор обходили закон, спершу публікуючи там свої ігри, а потім чекаючи схвалення ліцензії. Проте 2020 року Apple встановила крайній термін до 30 червня для розробників додатків, щоб вони відповідали китайському закону про мобільні ігри.
Рішення Apple призвело до видалення тисячі ігор з китайського App Store. Тільки протягом першого тижня їх було видалено більше 2,5 тисяч. Інші мотиви для видалення ігор суто політичні. Animal Crossing було вилучено з магазинів після того, як один із найвідоміших активістів Гонконгу використав гру як місце для протесту. Водночас китайські гіганти ігрового ринку, такі як Tencent, почали приділяти значну увагу успішним закордонним студіям. Протягом багатьох років вони активно скуповують частки в ігрових компаніях за межами Китаю. Збільшення інтересу Китаю дійсно принесло багато грошей ігровій індустрії, але це погана новина, коли мова йде про свободу творчості. Це може здатися просто бізнесом, але багато відеоігор сильно включені в політичний контекст, навіть якщо їхня основна місія – розважити гравців. Ігри мають величезний культурний вплив. Весною 2021 року китайський уряд спробував доволі нестандартним методом уніфікувати відеоігри. У Міжнародній організації зі стандартизації ISO – International Standards Organization, яка регулює різноманітну технічну продукцію, починаючи від лампочок та закінчуючи автомобільним сидінням, Китай представив пропозицію підходити до відеоігор таким же чином. Пекін явно мав намір змусити відеоігри розглядатися як технічний продукт, а не як художній. Таке рішення могло призвести до того, що члени мали б використовувати загальновизнаний міжнародний орган для подання скарг на відеоігри, які вони не схвалюють, в тому числі і Китай. Шведська індустрія ігор збунтувалась проти цього, використовуючи свій вплив, отриманий завдяки успіху Швеції на ринку відеоігор. Регулювання їх так само, як лампочки, обмежило б свободу творців. Успішний експорт відеоігор вимагає свободи слова, розповів представник асоціації Swedish Games Industry Пер Стромбек виданню Foreign Policy. Шведська ігрова індустрія закликала членів ISO проголосувати проти пропозиції Китаю щодо регулювання, і пропозиція таки була відхилена. Але зусилля Пекіна викликали занепокоєння у всій галузі, адже відеоігри не мають вважатися таким ж технічним продуктом, як лампочки. Це мистецтво, і мистецтвом вони повинні лишатися.
Якщо ж ви хочете дізнатися більше про зв'язок мистецтва та відеоігор, то радимо глянути відео на цю тему від Nikattica. Воно чудово все пояснює.
А тим часом політичні уподобання КПК усе більше проникають у міжнародну індустрію відеоігор. У китайських комуністів є кілька способів формувати свою картину світу через ігри. Один із них – заборонити обговорення певних тем. Коли шанхайський розробник MiHoYo запустив Genshin Impact, це було визнано найбільшим глобальним запуском китайської гри на сьогодні. Але після протестів в Гонконзі довга тінь цензури КПК стала очевидною у функції чату в грі. Такі слова як Гонконг, Тайвань чи навіть Путін стали перетворюватися на зірочки. Кілька всесвітньо популярних ігор китайських компаній, включно з PUBG Mobile, запровадили подібні обмеження протягом деякого часу. І не тільки китайські компанії. Blizzard свого часу відсторонила від участі у турнірі Hearthstone Grandmasters кіберспортсмена Вай Чунга з Гонконгу за публічну підтримку протестувальників. Зусилля змінити цю тенденцію стикаються з чималими труднощами.
У Китаї більше геймерів, ніж у будь-якій іншій країні, що робить його дуже прибутковим ринком для тих, хто може туди потрапити. Та й справа не тільки в них. Коли австралійський розробник Immutable, виробник цифрової карткової гри Gods Unchained, запропонував покрити втрачені виграші Вайчунгу і запросив його на свій майбутній турнір, їхні ігрові сервери зазнали потужних кібератак. Зрештою, багатьом геймерам по всьому світу байдуже на те, що коїться в КНР, Гонконзі чи навіть в Тайвані. Хоча так якраз не повинно бути. Ми живемо у світі, де все з усім пов'язане, де події в одній країні провокують зовсім інші на протилежному куточку землі, тож не варто бути нейтральними. Геймери теж повинні займати чіткі позиції, а навіть ті, хто не грає у відеоігри, мають хвилюватися щодо інтересу авторитарних урядів до індустрії. Відеоігри є одними із тих куточків інтернету, де люди можуть вільно висловлювати свої ідеї, відпочивати, вчитися та творити. Студії відеоігор, придбані китайськими фірмами, відчувають тиск та адаптують свій контент відповідно до китайських цінностей. Це сковує розробникам руки та призводить до створення менш захопливого контенту. Позиція ж ігрової вулиці в цьому плані проста. Не можна, відбиваючись від нападу однієї тоталітарної держави, бути нейтральним до іншої. КНР таке ж зло, як і Росія, просто менш тупе та більш грошовите. Наостанок ми дамо вам ще кілька рекомендацій. Якщо ви хочете дізнатися більше жесті про утиски свободи слова в КНР, то радимо вам прочитати щорічні звіти від Freedom House. Це серйозна міжнародна правозахисна організація, і щорічні звіти з оцінкою ступеня демократичних свобод, свободи преси та свободи в мережі по кожній країні світу – це якраз її коник. Вони надзвичайно ґрунтовні та докладні, з купою пруфів та посилань. Якщо ж ви хочете дізнатися більше про історію КНР, її економіку, Гонконг чи Тайвань, тоді вам на YouTube канал Останнього Капіталіста. Там є кілька чудових відео на цю тему. Особливо рекомендуємо оглянути запис стріму з Артуром Харитоновим. Посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Що ж, а тепер будемо зі спокійною душею прощатися. Дякую підписникам за підписку, глядачам за перегляд, а патронам за підтримку. Побачимося в іншому місці ігрової вулиці.